Наш сусід-кореєць порекомендував нам погуляти з собакою на цвинтарі. Як можна відмовитись від такої привабливої пропозиції? Це кладовище ми кожен день бачимо, куди б ми не їхали та не йшли, бо воно знаходиться недалеко і дуже високо в горах, що його неможливо не побачити.
Ці. Шли.
Це наш місцевий Голлівуд. Ми не очікували побачити такі масштаби, якщо чесно.
Це не порівняється з жодним кладовищем, що я бачила.
Ні з англійським, ні з французьким, ні з українським. На вході можна навіть кинути листа до небесної пошти.
Ким.
Трішки кріповенько, але мило.
Мило.
Навкруги грала дуже спокійна музика, бо скрізь були встановлені динаміки. Площа цього кладовища приблизно триста тисяч квадратних метрів. А побудували це компанія Daewoo. Ви знаєте точно цей бренд машин.
Всім
Всім же цікаво дізнатися, скільки коштує поховати тут людину. Тож тут є різні типи поховань.
так. Наприклад,
Наприклад, сімейна усипальниця, тобто простір, де родина може бути разом. На відміну від звичайних колумбарів, ці усипальниці мають подвійну внутрішню структуру з кам'яними перегородками, що забезпечує захист від вологи, вентиляцію та простір для поминань.
том. Ми. А
Коштує це від тридцяти тисяч доларів. Від тридцяти, окей. Далі плоска усипальниця. На сайті вказано, що це сучасний дизайн та гармонійний простір. Теж має подвійну систему вентиляції. Тут прайс вже від двадцяти чотирьох тисяч доларів.
тут
Третій вид – це колумбарій під відкритим небом.
спом.
Спокійне місце серед природи, зазначає сайт. Прайс від вісімнадцяти тисяч доларів.
Тарів.
Також тут проводяться і традиційні поховання, більш скромні, але чомусь прайс не був написаний. Я затестила туалет, який, до речі, там на кожному кілометрі.
Я
Чистота неймовірна. Все пахне та блищить.
шість.
Звичайно, там немає купи бажаючих кожен день в туалет сходити, але все одно. Взагалі тема поховань в Кореї до сих пір шанується, хоча молоді люди поступово відходять від цих традицій. Але культура тут така, що ховати батьків треба ще в чистоті, з поклонами та піднесенням частувань.
Ро. Тоді.
Тоді вони тебе гарно благословлять на небеса.
Пах.
Пишіть, як вам побачене, чи хотіли б ви прогулятись тут. Скажу чесно, ми кайфанули.